Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання «Політико» пише про те, що Бельгія нібито погодилася не блокувати ідею Є С щодо репараційної позики Україні якраз з використанням заморожених активів Росії, і тому, може, ця справа якось здвинеться з міста, тому що останнім часом, останніми роками був статус-кво, що нічого не змінно, що не можна конфіскувати російські активи. Але як прийшов Трамп, як стало зрозуміло, що американських грошей у тій кількості вже не буде, то європейці почали шукати гроші і ось вирішили піти на такий типу компроміс, щоб відібрати російські активи і передати їх Україні. Але так чи інакше, все одно європейська бюрократія у своєму репертуарі і не поспішає це робити, і все одно узгоджує, узгоджує, узгоджує усі процеси, і це може ще тягнутися не один рік. Видання Рейтер пише про те, що Джей Ді Венс приїхав до Ізраїлю, вирішив зустрітися з Нетаньяху, і в принципі це все навколо того, що нещодавно були нові перестрілки між Хамасом та Ізраїлем, начебто вони не зірвали домовленості, але так чи інакше американська адміністрація а вже ж боїться, що вони можуть бути зірвані, ну в першу чергу боїться за те, що Трамп нещодавно говорив, що це там якась угода століття і так далі, але угода століття похитнулася трішки десь через десять днів. Більше того, видання New York Times пише про те, що американська адміністрація якраз не впевнена у Нетаньяху і вважає, що він може почати великий наступ знову на Хамас, що знову ж таки підриває усі ось ці мирні зусилля Сполучених Штатів. В принципі, це може статися, коли Хамас кінцево передасть усіх заручників, начебто живих вони і так передали, але там є ще питання тіл, і якраз Хамас із цим не поспішає, можливо, виграє собі час, хоча глобально нічого від цього не зміниться. Єдине, що не зрозуміло, чи піде Хамас все ж таки там на демілітаризацію, на роззброєння і таке інше. Здається, що ні, і тому, напевно, війна може ще відновитися, щоб більше тиснути на Хамас. І таким чином Ізраїль хоче закінчити цю історію у секторі Гази, хоча це не так просто зробити, як спочатку здавалося. Видання Рейтер ось написало про те, що Дональд Трамп та Володимир Путін не планує сумісну зустріч, і у Будапешті, напевно, зустрічі такої не буде. Також інформацію підтверджує ен бі сі News. Ще видання пише про те, що зустріч зривається через жорстку позицію Москви, що Росія наполягає на тому, що Україна має передати їй території, і Трамп бачить, що ніякого консенсусу не може бути, і тому, в принципі, Ґрунту для перемовин навіть не існує. Більше того, нещодавно зірвалися перемовини якраз Рубіо та Лаврова, що також показує те, що немає сумісної позиції, і самі перемовини, знову ж таки, не мають ніякого сенсу. Власне, переговори зриваються, і Путін не хоче йти Трампу на зустріч. Трамп хоче, знову ж таки, якнайшвидше закінчити війну, але Путін наполягає на своєму ультиматумі, що Україна має передати території, і якби після цього буде замороження війни, і то не факт, до речі. Терпіння Трампа, звісно, як ми побачили, досить багато, але ми побачили, що вона також починає рватися, і це Кремлю також буде невигідно. Так чи інакше, Трамп, в принципі, починає схилятися більше до європейсько-української ініціативи, просто про заморожування війни, що, в принципі, логічно, він спочатку на цьому виступав, але після зустрічі на Алясці у Кремлі пообіцяли йому, що навіщо нам припинення вогню просто, давайте відразу якийсь всеосяжний договір і так далі, і так далі. Але всеосяжний договір з точки зору Кремля – це просто виконування ультиматуму Путіна Україною та іншими державами, і Трамп, напевно, на таке також не сподівався. Хоча Орбан не втрачає надію і заявляє про те, що зустріч Путіна і Трампа все ж таки буде у Будапешті, що вони готуються і так далі, і так далі. Сам Орбан вже ж сподівається, що саміт пройде на територію Будапешту, щоб додати йому політичні бали, враховуючи, як він втрачає рейтинги останнім часом, це для нього, напевно, вкрай важливо. Навіть якщо саміт буде без результатів, все одно можна буде подати, що ось Орбан миротворець, голосуйте за нього і так далі, і так далі. Ну і в принципі це знову ж таки може зіграти у плюс Орбану, але, як ми бачимо, ніякого саміту вже не буде і Орбану нема на що сподіватись. А ось ще дружок Орбана Фіцо обурився, що Є С намагається завадити зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті, і заявив, що це сумне видовище. Фіцо, напевно, відпрацьовує просто методичку, тому що я не знаю, при чому тут взагалі Євросоюз, якщо перемовини зірвалися на рівні Росія-Штати, Євросоюз навіть в них не приймає участь. Більше того, якщо там місце не могли узгодити, можна було узгодити десь не на кордонах Євросоюзу. Ну і ще й Лавров нещодавно заявив про те, що поляки готові здійснювати терористичні акти щодо літака Путіна. Ну, можна, в принципі, через Польщу не летіти, вже неодноразово обговорювали маршрути потенційні, як Путін може добратися до Будапешту, але все одно поляків побаюються, побаюються. Українська сторона нещодавно повідомила, що вдарила ракетами Storm Shadow по Брянську, а саме по Брянському хімічному заводу. Російська сторона говорила про те, що начебто то дрони були використані, але українська все ж таки стверджує, що це були ракети. Більше того, паралельно були удари ще по підприємствам у Дагестані та Мордовії, досить далеко, там вже, напевно, вдарили справді дронами, тому що Storm Shadow туди не достають. Ну і паралельно із тим, видання Wall Street Journal написало про те, що Сполучені Штати зняли ключове обмеження на використання Україною західних ракет великої дальності.
Хоча Трамп трішки пізніше назвав це фейком і заявив про те, що нічого такого не дозволяв. Очевидно, скоріше за все, що обмеження були зняті, просто Трамп про це не хоче говорити і грає в гру «їх там нет», напевно, чи щось таке, але поки що ми бачимо, що і справді почали використовувати ракети, ну і це добре, знову ж таки, що можна бити повноцінно по російській території. Єдине, що ракет небагато і в них дальність теж не досить велика. Ну а так сама логіка Трампа у цьому плані зрозуміла: якщо Путін не хоче йти на поступки, то Трамп буде посилювати Україну, щоб більше тиснути на Росію, щоб вона пішла на поступки. Приблизно план саме такий. Ну і фінальним акордом стало те, що Сполучені Штати запроваджують масштабні санкції проти найбільших нафтових корпорацій Росії Роснефть та Лукойл. На зустрічі в Білому домі з секретарем НАТО він про це повідомив і заявив про те, що якраз це тиск на Росію, що Росія не хоче йти на перемир'я і таким чином буде якраз дотискати на Росію. Більше того, заявив про те, що у Будапешті оці перемовини і справді не відбудуться, і що це було зроблено по ініціативі Сполучених Штатів. Ну, знову ж таки, як писали у Рейтері, то напевно через те, що позиція Росії непохитна.
Uh, but that'll be a big one. We canceled the meeting with President Putin. It just, it didn't feel right to me. It didn't feel like we were gonna get to the place we have to get, so I canceled it. But we'll do it in the future. But next week we'll be uh, with many of you in those locations that I told you. Then it's back, back to Washington.
Це, до речі, перший такий прецедент при Трампі, перші санкції Трампа проти Росії за його каденції, і такого не було, ну, у цьому терміні принаймні. І це, напевно, відкриває ящик Пандори, хоча, знову ж таки, сподівання на ці санкції все ж таки невеликі, враховуючи, скільки, в принципі, санкцій проти Росії було введено з початку повномасштабної війни. Ну і паралельно із тим, країни Є С також ухвалили дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, вже їх настільки багато, що це дев'ятнадцятий пакет. А ну і ось видання Рейтер пише про те, що індійські компанії почали перевіряти контракти на постачання нафти з Росії через нові санкції Сполучених Штатів і пишуть про те, що це може спричинити скорочення імпорту із Росії. Напевно, будуть переживати за вторинні санкції чи тарифи, якими Трамп погрожував, якщо Індія буде їх обходити. Подивимося, як буде далі, як буде реагувати Індія, як буде реагувати Росія, але якщо Індія і справді буде згортати імпорт із Росії, то це, в принципі, завдасть серйозної шкоди російської економіці, тому що вона буде недоотримувати досить великі кошти. Хоча, знову ж таки, руйнування у момент економіки не слід очікувати. У Трампа ще раз питали про томагавки, він заявив про те, що в принципі Сполучені Штати не збираються їх передавати, але якщо навіть передадуть, то потрібно від шести місяців до року, щоб їх повністю перевести, щоб навчити персонал і так далі, і так далі, ну щоб Україна, ну щоб Україна могла їх застосовувати.
It'll take a minimum of six months, usually a year, to Learn how to use them. They're highly complex. So the only way a Tomahawk is gonna be shot is if we shot it, and we're not gonna do that.
Ще у Трампа паралельно із цим спитали про використання Україною ракет, і він заявив про те, що Україна не використовує американські ракети, що вона використовує європейські, тому Сполучені Штати якби це не контролюють. Ну, в принципі, якраз ракети Storm Shadow, вони французько-британські офіційно, тому Сполучені Штати якби не приймають у цьому участь, хоча раніше писали про те, що завдяки Сполученим Штатам та їх розвідданими саме цими ракетами можна користуватися, але знову ж таки Трамп робить вигляд, що він тут ні до чого. Міністр енергетики повідомив про те, що найтяжча ситуація в Україні щодо енергетики у Чернігівській, Сумській, Харківській та Одеській областях. Так, останні основні удари прийшлися по енергетиці, а вже ж були влучання і по житловим будівлям, але дісталося і ось енергетиці, і в принципі це вже четвертий сезон, коли Росія намагається вибити українську енергетику в зиму, і ось повторює це і зразу враз. На жаль, напевно, неможливо спрогнозувати, чи витримає система цього року, тому що в нас є недостатньо інформації. З одного боку, Україна вже готується до цього, укріплює енергетичні об'єкти, а Росія наразі, до речі, використовує масово тільки дрони, а не ракети, які менш потужні. З іншого боку, зрозуміло, що за весь цей час Росія, в принципі, і так доволі сильно пошкодила українську енергетику, і вона вже далеко не сто відсотків, і за цей час неможливо було відновити на передвоєнний рівень, ще захопили Запорізьку АЕС, тому енергетика України, вона знаходиться і так у досить складному стані, і незрозуміло, який відсоток міцності ще залишився. До речі, щодо Запорізької АЕС, то нещодавно стало відомо, що вона вийшла з десятого повного блокаду після відновлення живлення, все ж таки налагодили лінію, і велика загроза начебто минула. Зеленський нещодавно заявив про те, що Україна готова на дипломатію із Росією, але не за умови дарування агресору своєї землі. Заявив про те, що він і Трампу про це казав, але при цьому Зеленський не бачить, що Росія готова до дипломатії із Україною. Ну, щодо останнього ми і так це зрозуміли. Ну а щодо самої позиції, то вона Трампа, до речі, не дуже радувала. Знову ж таки, видання писало про те, що це був конфлікт між Трампом та Зеленським щодо земель, і Трамп також намагається протиснути Зеленського, щоб він пішов на якісь компроміси і одночасно тисне і на Путіна. Видання «Слідство інфо» нещодавно опублікувало своє велике розслідування щодо журналістки Анастасії Глуховської, яку росіяни затримали на окупованих територіях ще у серпні двадцять третього року і катували декілька років, і наразі їй загрожує великий термін. Страшно уявити масштаби репресій, які відбуваються на окупованих територіях. По суті, ми знаємо лише індивідуальні деякі історії, про які є інформація, а скільки людей безвісти там зникло, це взагалі невідомо. А так російська окупація супроводжується і репресіями, і тортурами, і масовим зникненням людей. Це, в принципі, напевно, Частина окупаційної політики, на жаль, і українці з тим стикаються, які залишаються на окупованих територіях. Насправді це відбувалося ще з чотирнадцятого року, наразі, можливо, масштаби тільки збільшилися, враховуючи те, що Росія вже якби анексувала ці території, але і тоді таких випадків було чимало, і більше того, вони були ще пов'язані не тільки з політичними умотивуваннями якимось, а й просто з матеріальними. У людей таким чином відбирали усю нерухомість, усі їх маєтки і тому подібне.